Апа. Ну, давай спочатку глянемо YouTube. Щось може нового буде. Так, давайте сюди. Свій канал. сімдесят сім підписників. І дякую всім. Ну, хто, той, хто нам не підписаний. Я всім дякую дуже. Йо, сімдесят сім підписників. Так, може щось нового. тисяча шістсот переглядів, що це?
R T é o, é o brabo da putaria.
Це всім подобає? Опа. Хто щось написав? Як ти такий аватар робиш? Я вам зараз все покажу. Це дуже дуже легко.
Yeah, boy.
Але треба Windows. Тільки на Windows. На телефоні, на PlayStation, на Xbox не можна. Шкода. Для чого нам треба Roblox Studio? Нам треба Blender. Зараз ми будемо мішати. Але що, але перед тим, щоб почати, нам треба скачати плагін. Так що заходимо в Roblox. Заходимо в Create. І заходимо в Store. Заходимо в Plugins. І пишемо Load Character. Нам треба цей плагін. Load Character Lite. Не про. На ці інші тільки Load Character Lite. Не Load Roblox Character чотири, там якесь сміття. Оце це оригінально, воно нормально. Потім все скачали. Ну, я ссылку оставлю вам в описі. І нам треба Animation Editor. І нам треба саме головне Legacy Animation Editor. Legacy Animation Editor. Не якісь там інші, наприклад, там Animation Editor R п'ятнадцять, якісь там Frame Animation, щось там. Тільки Legacy Animation Editor. Це нормально оригінально. І як ми його скачали, пускаємо Roblox Studio. Сказав, запускаємо Roblox Studio. О. І беремо робимо якийсь е, любий place. У мене ж є place, який я завжди роблю свій аватар. І опа. Що тут таке?
Нам треба отакий пак. Антивірус Face Pack. Е, Впишемо Face Pack. У когось нема тулбокса, заходимо View. Ні. Е, U I. Не, не U I, скрипт, подожди, де то. А, е, Home Toolbox тут. Пише FacePack. І шукаємо антивірус FacePack. Якого я не бачу. Що? А, ну, Antivirus FacePack. Беремо його. Нажимаємо просто, і все, у нас появляється от такий, ой, такий FacePack. Це якесь тільки нове. Короче, нам треба тільки оці штучки. Ці е, обличчя тільки треба. Потім plugins. Якщо ви скачали плагіни, то все. Load Character. Пишемо свій нікнейм. Origin не беремо, бо то погано. Беремо spawn R шість. Я, я роблю тільки R шість, R п'ятнадцять не вмію. Це, це не мусите робити, але я просто зробив, бо мішає. Все. Готово. Тепер нам треба вибрати вашого character, взяти Animation Editor. Вибираємо нашого, а що було синій контур? Якщо не буде синій контур, ну то це вже погано. Дивіться. Вибираємо персонажа. Сюди нажимаємо, потім сюди. Дивіться. І все, нажимаєте руку, торсо, ноги, башка. Робите, що хочете.
Все. Ви закінчили. Спочатку нажимаєте Home, Anchor, потім Plugins, сюди нажимаємо і ОК. Все. Якщо зайдете Home і виключите Anchor, все пропаде. Так що не чіпайте. Тепер обличчя. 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 Що-небудь беріть, шукайте, не знаю. Я, наприклад, візьму це обличчя. Все. Потім, як вибрали, треба два рази нажати. Потім берете texture. Ой, не texture content, а texture. Копіюєте Ctrl-C і все. Заходимо в нашого персонажа. Беремо Head, сюди нажимаємо, нажимаємо Face, текстура, Ctrl-W, ой, V і все. Видаляємо. Ctrl-V. Все, готово. Тепер нажимаємо нашого персонажа. Position нуль up, нуль up, нуль up. Ну, кому треба вставляти. І Enter. Все. Нажимаємо е, сюди, нажимаємо е, цього праву кнопку миші. І Save Export, Export Selection. І не знаю там. Де-небудь беріть. Да. Створити папку. Нам треба папка. Тільки папка. Не знаю, там пишемо що-небудь. Дальше. Що-небудь. Готово. Все можна закривати. І Roblox Studio нам вже не потрібен. Тепер нам головне Blender. Запускаємо. Такі сходики там пишуть, не знаю чого. Опа, все, це все видаляємо. Беремо файл, import, Wavefront O B J. І беремо папку там, де ми його зберегли. Нажимаємо не M T L, а O B J. Import Wavefront O B J. Все. Нажимаємо сюди. Якщо є текстур, то супер. Якщо нема текстур, то спочатку експортуйте цього персонажа. Потім заходимо в цей шарик, матеріал, беремо розріз на мінімум. Металік можете взяти максимально, якщо хочете. Максимально хочете. Отак беремо. Тепер блестим. Єма. Добре. Потім беремо це Якось так все темно. А в такому режимі буде фоткати камеру. Так що ми беремо Shift A, беремо Light Point. Беремо, нажимаємо цього, ну, Move, тягнемо, беремо вот хоча б п'ятсот і робимо так. Ctrl-C, W, ой, Ctrl, ну, V, копіруємо, вставляємо, копіруємо, вставляємо. Тепер головне. Shift плюс A. Камера. Тягнемо, тягнемо. Нажимаємо, вибираємо камеру, все, беремо камеру. Ой, ой. І ставимо п'ятдесят. Або шістдесят може. Обертаємо. Так, готово. Добре вийшло, але Word тепер беремо. Кольор і вибирайте там колір такий, не знаю, любий. Я беру. Так. Можете скрам зробити, можете темний. Дивіться, як гарно. І що нам не треба? Що там вона виробить, але зробимо. Отак круче. Якщо наш навіть не блистить, то може взяти матеріал трошки. А. В цьому режимі то супер виглядає. А то камера можна. Що зробиш? І все. Нажимаємо рендер, render image. І все, такий результат. Беремо image, save as. І, наприклад, де-небудь беремо, зберігаємо, пишемо, що там, не знаю. Save as image. І все. Ми це все закривати. І все. От тепер куди ви зберегли. І у нас це якраз світло. Може виглядати негарно, але. Ну, не є таке? Да, тут є.
Ой. Є. Та що? Це блистить, що ми взяли метал. Тут не блистить, бо тут вже яскраво все. Там тут блистить. У мене трошки так, так слабенько замазать і розмити. Ну що, сьогодні ви були на каналі Kazmg і всім па-па. Дякую за перегляд.